Сука, бля, ось таких слов почну це відео. Дивіться, ось така тачечка непогана. дванадцятий год, ен пе триста, там пікап, кузов Д двадцять два. В общем, люди, це вже ми третє СТО, ніде не могли клапан в насосі, регулятор тиску поміняти. Ну, в общем, замовили ми, поміняли клапан. Ну, якби сів я виїжджати з боксу, а людина ще хвалилася, що був він на СТО там в одному місці, ходову йому зробили, хорошо зробили. А от клапан не змогли, потім він був на другому, клапан не змогли, на третьому, ми вже четвертий. Ну, блін, ну як клапан не змогли? Спочатку не могли оприділити, що це, потім нібито считали помилку. Зрозуміли, що це, але боялися міняти. В общем, виїхав я проїхатися, тому що він ще казав, якось тут з оборотами щось, щось не те. Чи наладилося з оборотами у людини, чи не наладилося взагалі, вирішив проїхатися, що тут відчути, як вона їде після заміни клапанця. От. І тут така фігня. Короче, пробую я їхати, відпускаю, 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 педаль щеплення відпускаю, а вона не їде. Короче, останніх десь сантиметрів п'ять вже. Тут взагалі-то педаль така високоходна, сантиметрів тридцять, напевно, від упора до упора треба таке коромисло. По-перше, що воно туга відчувається, що корзина продавлена. По-друге, по-друге, щеплення майже нема. Я, хлопці хотіли в багатьох випадках набагато краще міняти тих, що їдуть напередок, бо там Б К, повно людей в салоні, тобто грузять їх добре. Це і так робили їй ходову хорошо на іншому СТО. Не знаю, сказали йому про щеплення чи не сказали. Ну ладно, можливо, що про щеплення, про щеплення казали, але клієнт не захотів. І тут я її припарковую у дворі, починаю їхати і відчуваю, що в неї взагалі нема накату. Тобто, ось бачите, ручник як шатається. А це що у нас? Це каже, ну не відпускається, тобто він не то, що шатається, він проїдуся, можливо, перестане так шататися. Це каже про те, що троса заклинивши. Тобто вона не їде, накату нема і не вертаються назад троса ручника. От я на горці став, не кочуся, відпустив ручник. Ну от, єлі-єлі покотився, тобто десь приклинює трос. Короче, зробили класно ходову десь йому. Може й класно, не спорю, може тут взагалі смерть була всьому. Щас ще вийду на бездоріжжя, подивлюсь, що вона собою представляє, ця машина.
Тут в мене тестове бездоріжжя. По бездоріжжю вона їде добре. Тобто енергоємність підвіски добра. Мені навіть більше, напевно, подобається, чим остання ель двісті, те, що в мене було дві тисячі сьомого року. Тобто питань немає. Десь трішки щось інколи в руль віддає якийсь тук-тук невеликий. Ну це можливо, що маятник, на них маятника просто хрен де купиш. Тобто їх немає в наявності в Україні, розібрали. У всіх він розваляний вже, всім потрібно і ніхто ніде не завозить. Коротше, така машинка. Глохнуть вона перестала завдяки тому, що клапан поміняли. Але я оце тепер думаю, що клієнт казав, ну хазяїн, він на військового не схожий, тобто, можливо, що для військових пригнав цю машину, там, не знаю, завхозом у них підробляє, чи волонтер. От, що він казав з приводу того, що обороти якось між другою і третьою, чи закидує, чи що. От мені здається, що це, можливо, є прояви щеплення, те, що я зразу відчув, що воно в самому верху бере і туга корзина. Можливо, це він і мав на увазі, що якось з обертами тахометра щось не те між другою і третьою передачею. Бо так я, в принципі, зараз в пробуксовку його зірвати ще поки що не можу. Можливо, як нагрівається, подбуксовує. Значить, треба буде разом з ним ще проїхатися, що він скаже, що він мав на увазі. А так, після заміни клапана і адаптації машина їде нормально. До речі, що стосується парковочного гальма. Я був правий. Проїжджаєш деякий час і рычаг натягується, тобто трос натягується. Це каже нам про що? Про те, що клинить трос десь не відпускається. До речі, що я зараз оцей кадр знімаю? Це ось пікап третього року, а це пікап майже тринадцятого. Майже однакові машини. По ходовій я впевнений, що вони однакові. По мотору, мені здається, тут є трошки різниці. Не знаю, відкрию капот, напевно, що подивлюся. Мені здається, що паливні насоси тут різні, форсунки різні. Тут уже Common Rail, так як у Д сорок Навари, а тут мені здається, що міцубішівський такий насос більш старого зразка. А так, в принципі, по салону, по ходовій машина За десять років майже не змінилась. Це ось на кри-, на багажнику, це, ну, на кузові це тюнінг, я так розумію, аксесуар. І це йшло як аксесуар. А так, в принципі, різниць майже немає по кузову така. Напевно, була досить, досить успішна модель, ціна, якість. Тому що так довго на конвеєрі трималась. Зараз пошукаємо відмінності між машинами дві тисячі тринадцятого року, грубо кажучи, і машина дві тисячі третього року. десять років різниці. Значить, паливний насос. Тут уже з регулятором тиска, Common Rail. От. Система Common Rail. Е, найбільше, що тут летить, в основному від поганого палива, це клапан регулятор тиску. Ми його вже поміняли, тобто далі буде все добре. Тут у нас насос такий, який стоїть на старих Audi, Mitsubishi, здається. І якщо з ним проблеми виникають, а вони з ним виникають, то я навіть не знаю, як боротись. Вірніше, я знаю, як боротись. Ми вже один такий робили. В Києві їх ніхто не робить. Знаємо одну точку, де їх робить. Ремонт самого насоса обійшовся, так як для В С У, щось близько тринадцяти тисяч. От. Далі. Які ще відмінності? Ай, а інших відмінностей так сходу я й не скажу. Що вам сказати? Зараз ще сам понаблюдаю. Можливо, щось знайду. Але основна відмінність — це от Common Rail і не Common Rail. Форсунки теж тут інші. От. Г Б Ц, я так розумію, інша, клапана кришка інша. В общем, ця машина по двигуну досить сильно відрізняється. Я думаю, що навіть двигуни не взаємозамінні. Можливо, що хіба що блоки. Тут, бачите, форсунки зверху в кришці, їх потрібно прописувати. Але система більш надійна. По турбіні, що у нас тут? Турбіна у нас тут стоїть. Так от. Дивимося тут. До речі, салони абсолютно однакові, тільки тут кермо справа, а так, в принципі, за десять років нічого не змінилось. Два ремені, турбіна схожа, але щось компоновка тут, мені здається, не ідентична. Виглядає воно якось по-різному.
Так, тут трішки нижче вона якось стоїть. Ну а в остальному я особливих відмінностей не бачу. Витратомір тут нового зразка. сім ес три нуль. А тут у нас. А тут витратоміра. Де витратомір? А тут його взагалі немає. Тут, напевно, от датчик розрідження чи що, датчик температури є. Де тут? Нема тут витратоміра. В гофрі те точно немає. А як вона орієнтується, по якому датчику вона працює? Коротше, потрібно розбиратися, сходу так і не скажу. Але бачите, у живленні двигуна солярою і повітрям. І сам двигун, мені здається, тут вже різні. Той два і п'ять, а цей, мені здається, що це два і два. Такий, як у Т тридцять X-Trail. Тому, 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 по, по, по підвісці мені здається, що вони однакові. Здається, сто відсотків не можу сказати, але що тут торсіони, що там торсіони, я думаю, що про підвіску вони сильно підвіскою не заморачувалися. Особливої різниці не буде. Тут три листа ресора. Тут що у нас? Тут ресора, здається, чотири листа. чотири. Ну, можливо, що й подвіска по жорсткості різна. Але кардинально, я думаю, що не відрізняється. От дві такі машинки бойові. Це конкурент L двісті. Їде вона приблизно як L двісті. Ця за рахунок більш старого двигуна, така вона вяліша. В общем, а по ходовим якостям е, у, у L двісті є блоки, що на передньому, що на задньому мосту. Тут е, мости підвищеного тертя, блоків електричних немає, але я думаю, що тут в цій більш продвинутій є СПшка, тобто електронна допомога пригальмовує, пригаль, яка пригальмовує пробуксовуюче колесо, мені так здається, тут уже є така функція. Не знаю, може я Прибільшую, перебільшую якості ходові цієї машини, але мені щось здається, що тут повинно вже бути, тому що сідав я за кермо, горів значок «Слизька дорога». Якщо є слизька дорога, значить є Е С П. Якщо є Е С П, значить машина може керувати заносом. Якщо може керувати заносом, то може й приторможувати, пробуксовуючи колеса. Тому я думаю, що допомагає виїхати. Так, і блоки А Б С різні теж. Тому я думаю, що це більш продвинута в плані, в плані того, що є пасивні, не пасивні, а активні системи безпеки. Плюс, можливо, приторможує пробуксовуюче колесо цей автомобіль. В общем, такий короткий біглий огляд двох машин з одної серії з різницею в десять років по випуску. Мало що змінилося, але таки ці зміни є. Двигун відрізняється, топливна відрізняється, А Б С, Е С П відрізняється, можливо, ще десь якісь відрі... ну, відмінності є по ходовій невеликі. Всім дякую, хто дивився. До побачення.